Вітаю вас! Сьогодні ми говоримо про ситуацію, яка виникала у кожної жінки. Я в цьому абсолютно впевнена. Це кров'янисті виділення поза менструацією. Вам цікаво це? Давайте розбиратися. А якщо ви ще не підписані на мій канал, то радила би це зробити. Тому що це канал, де ми говоримо про жіноче здоров'я. А чим більше ви про себе знаєте, тим здоровіше будете. І так, аномальні маткові кровотечі, до яких може відноситися мажучі кров'янисті виділення статевих шляхів поза менструацією. Таке буває, буває у всіх. Іноді це може бути фізіологічною нормою, а іноді це може бути симптомом достатньо серйозних проблем зі здоров'ям.
В якому віці вони можуть з'являтися і коли це може бути нормою?
Кров'янисті виділення можуть з'являтися в будь-якому віці. І в пубертатному, і в репродуктивному, і преклімактеричному, і навіть в менопаузальному. Ну, це вже зовсім інша історія. Причому вони можуть бути фізіологічними в будь-якому віці. Якщо ми говоримо про пубертат, то фізіологічні кров'янисті виділення, тобто не проблемні, які мають право на існування, можуть виникати тоді, коли у дівчинки тільки розпочинаються менструації. І перший місяць, два, три, а іноді до півроку можуть з'являтися мажучі кров'янисті виділення в будь-який день циклу. Насправді гормональний фон ще настільки недосконалий, і гормони ще настільки незбалансовані, що іноді буває більше одних, а менше інших. Власне, таке саме відбувається і в пременопаузальному періоді. Там ще недосконалий, тут вже недосконалий. Тому іноді у жінок, які знаходяться в пременопаузі, можуть з'являтися в нормі незначні кров'янисті виділення між менструаціями. Якщо ж ми говоримо про репродуктивний вік, то в нормі мажучі кров'янисті виділення можуть з'являтися в період овуляції, так звані овуляторні кровотечі прориву. І тоді це теж буде фізіологічною нормою. Але яке це хитке все? Норма, патологія? Тому, щоб знати, норма чи патологія, я би все ж таки радила звернутися до лікаря. Але якщо нема такої можливості, давайте обговоримо, що можемо на цю тему.
Які причини цих кровотеч?
Причинам мажучих кров'янистих виділень можуть бути різні. По-перше, вони можуть бути органічними, тобто викликані якимись захворюваннями. Це може бути результатом гіперплазії, це може бути в тих випадках, коли є поліпи або шийки, або ендометрія. Це може бути результатом запальних процесів, коли є вялотекучий хронічний запальний процес. Це може бути результатом ендометріоза, причому це може бути ендометріоз і шийки матки, це може бути і аденоміоз. Це може бути пов'язано з гіперплазією ендометрія. Якщо ви не знаєте, що це за стан, то обов'язково подивіться відео на тему поліпів і гіперплазії ендометрія на нашому YouTube-каналі. Це може бути внаслідок кіст яєчників. Це може бути пов'язано з запальними процесами в шийці матки, ендоцервіцитами або ектопіями, як ще в народі називають ерозіями. Ну і саме неприємне, наявність кров'янистих межменструальних виділень може бути пов'язана із онкопроцесом, тобто раком шийки матки або раком ендометрія. Про це необхідно пам'ятати. Так само межменструальні кров'янисті незначні, а іноді і значні виділення можуть бути пов'язані з ендокринними порушеннями. В першу чергу, частіше всього, в цьому винуватий синдром полікістозних яйників або стани, при яких є порушення овуляції, так звані ановуляторні цикли, коли є недостатність однієї фази або недостатність другої фази. Це може бути в ситуаціях, особливо якщо ми говоримо про пременопаузальний період, в разі гормональної недостатності або прогестерону, або естрогенного гормону. Так само це може бути пов'язано з екстрагенітальними станами, тобто коли є порушення згортання крові, або є захворювання судин, або є серйозні захворювання печінки або нирок. Це так само може призводити до кров'янистих виділень. Тому, як бачите, призвести до наявності кров'янистих виділень можуть зовсім різні ситуації, одні з яких серйозні достатньо, а другі легко коригуються і можуть бути тимчасовими.
Чи може вживання ліків викликати кров'янисті виділення?
Дуже слушне запитання, тому що насправді деякі жінки, які особливо починають прийом, наприклад, гормональних контрацептивів або замісної гормонотерапії, або інших гормональних препаратів, не завжди це роблять коректно, або не завжди правильно підібрана доза, або не завжди цей препарат жінці підходить. Але дуже часто буває так, що коли жінка починає прийом гормональних контрацептивів, достатньо високий відсоток жінок мають мажучі кров'янисті виділення протягом першого, другого, а іноді і до третього місяця прийому препарату. Є так само інші препарати, які можуть впливати на згортання крові і викликати деякі кров'янисті виділення, такі як аспірин, варфарин. В кожному випадку необхідно розбиратися, чи не є препарат причиною наявності кров'янистих виділень.
Чи може неправильне харчування або фізичні навантаження викликати ці виділення?
Звичайно. Дякую за таке запитання, тому що насправді дуже часто молоді дівчата, які особливо готуються до літа, хочуть гарні мати кубики на пресі, вони змінюють своє харчування і достатньо навантажують себе в спортзалі. І ви абсолютно праві, тут може з'явитися така проблема, як мажучі кров'янисті виділення. І іноді жінка каже, коли я забагато тренувалася в спортзалі, в мене з'являлися кров'янисті виділення. Так само неправильне харчування може впливати незбалансоване, коли жінка худає, або коли вона виключає білки, або коли вона виключає повністю жири. У вегетаріанців теж можуть виникати такі проблеми, як межменструальні мажучі кров'янисті виділення.
А чи нормально, якщо вони виникають за кілька днів до менструації?
А отут важливо, за скільки днів до менструації виникають мажучі кров'янисті виділення. Якщо ми говоримо за день-два, то це абсолютно норма. Це вже підвищується чутливість до прогестерону і починається потихеньку відшаровуватися ендометрій. Але якщо це більше як 2 дні, якщо це 3 дні, 4, а іноді це може бути і 10 днів, то це вже не є нормою і треба розбиратися, в чому причина. Іноді навіть шкідливі звички і вживання антидепресантів можуть призвести до того, що можуть з'являтися порушення у вигляді мажучих кров'янистих виділень.
Які обстеження необхідно пройти?
Ну, угадайте з першого разу, що би я порадила. Ну, звичайно, в першу чергу звернутися до лікаря. Тому що, по-перше, після бесіди з вами лікар може зрозуміти, в чому причина. По-друге, необхідно оглянути жінку. Причому не тільки ми говоримо про ультразвукове дослідження, як роблять інші жінки. Я зробила ультразвукове дослідження, там все нормально, значить, все в порядку. Тут обов'язково потрібний огляд на кріслі. Тому що якщо це може бути субепітеліальний ендометріоз шийки матки, або ектопія циліндричного епітелія, або кінець кінців навіть рак шийки матки, то це неможливо побачити при ультразвуковому дослідженні. Тому при огляді жінки в зеркалах іноді необхідно зробити або кольпоскопію, або вульвоскопію, тобто обстеження за допомогою спеціального апарата вашої шийки і вашої вульви. Обов'язково ультразвукове дослідження, ви вже це зрозуміли. Якщо ж ми говоримо про лабораторні дослідження, то іноді необхідно обстежитися на інфекції, що передаються статевим шляхом, здати мазки, здати засіви, щоб подивитися, чи не запалення є причиною такого порушення. Обов'язково необхідно здати ПАП-тест, або ще, як в народі називають, цитологічне дослідження шийки матки. Якщо ми говоримо про лабораторні дослідження, то, звичайно, це має бути і загальний аналіз крові, іноді необхідно здавати ферритин або залізо, якщо це часті кров'янисті виділення. Навіть такі незначні, нерясні виділення можуть бути причиною анемії у жінки, якщо вони тривають достатньо довгий час. Якщо підозрюється, що причиною цих виділень є гормональні порушення, то, відповідно, нам потрібно обстежити гормональний фон жінки. Але тут я би радила все ж таки, щоб призначення зробив лікар, бо це буде залежати, по-перше, від віку, по-друге, від тої проблеми, яку підозрює лікар після огляду.
Яке може бути лікування?
Ну, лікування в залежності від того, яка причина викликає дану проблему. Це може бути іноді і хірургічне лікування, іноді гормональне, іноді вітамінотерапія, а іноді просто корекція способу життя. І якщо ви звернетеся вчасно до лікаря, якщо ви визначитеся з причиною ваших кров'янистих виділень, то і лікування вам підберуть адекватне. Будьте здорові, бережіть себе.